Вітаю, друзі! Знаходжусь зараз в Талліні, в Естонії, на конференції Леннарта Мері. Це щорічна конференція, на яку я черговий раз отримав запрошення. І тут нас від України лише троє. Це міністр культури інформаційної політики Микола Точицький, омбудсмен від України Дмитро Лубінець і я. Так, для тих, хто, до речі, хвилюється, як же я потрапив і взагалі, як можна виїхати з України, нагадаю, що якщо ви служили в ЗСУ і ви списані, то ви без будь-яких проблем можете заїжджати і виїжджати стільки разів, скільки вам потрібно. Обмежень для тих, хто служив і списаний, не існує. Але повертаючись до новин з цієї конференції, хочу зразу сказати, новини є і вони позитивні. Особливо на тлі тих заяв, які зробив зараз Дональд Трамп на своєму інтерв'ю для Fox News. А заяви там були, ну скажімо так, не позитивні для України. Трамп був в своїй манері, тут не треба дивуватися, він знову заявив, що у Зеленського нема карт, що Київ би був взятий за 5 днів, якщо б у Путіна танки не зав'язли в багнюці, а він заявив, що там багато всього було. До речі, про танки і багнюку. Якщо б у бабушки було дещо, вона була б дідусем. Ну, це так. Тому про багнюку це окрема історія. І, до речі, знову з'явилися заяви про 350 мільярдів, які Україна заборгувала Сполученим Штатам, а ще заява про те, що Зеленський найкращий торгівець. Ну, скажімо так, Трамп повернувся до звичайної своєї риторики. Особливо мене хвилює тільки одна фраза про те, що Зеленський не має карт, козирів на руках, щоб боротися з Путіним. У нас багато хто не розуміє, про що йде мова. Тут питання тільки одне, про те, що чи можна зупинити Путіна на фронті. На конференції це теж обговорювали. І, до речі, я жодного разу не чув, щоб хтось цьому якось казав, ну ні, не треба це робити, зупиняти, треба зараз домовлятися. Я багато разів чув інше, що у України є проблема. І ця проблема зветься мобілізація. І це говорять тут. Тут є представники зі всіх країн. Від пана Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, до Курта Волкера, від президенти, прем'єри, велика кількість людей. Так от, що я хочу сказати. Всі вони наголошують про одне те ж саме, що Україна повинна довести на полі боя свою спроможність зупинити Путіна. Для цього треба проводити мобілізацію. Вибачте, але про це кажуть навіть іноземці. І, до речі, вони кажуть ще про те, що ці кампанії повинні бути саме змотивовані. Не те, як зараз проходять, бо це все обговорюють, а мотивовані. Але для цього треба і політична воля, і бажання, і багато що ще.
Так от, Трамп говорить про те, я не виправдовую Трампа, до речі. Я розумію, що в його голові, але я розумію, як він дивиться на світ. Він бізнесмен, він дивиться як, ну, той самий deal, постійна угода. Ні, політика трохи інакша, не трохи навіть, але тут не може так дивитися. І все ж таки він правий в одному. У нас нема зараз тих самих козирів. Як їх отримати? Ну, треба зупинити росіян. До речі, тут не тільки зброї питання. Тут питання ще й те, хто може це зробити, ким робити. Бо якщо на позиції в 5-6 разів менше військових, ніж потрібно повинно бути, і наступають з того боку хвилі і хвилі м'яса, а у нас просто нема людей, які б могли це зупинити, у нас є проблеми. Так от про це говорили, ну, майже всі, хто має відношення до питань України. І всі вони кажуть про одне те саме. Зеленський повинен займатися мобілізацією, чого він не хоче робити, і, до речі, розуміють чому. Питання виборів теж лунало, але тут всі погоджуються, що вибори зараз для України неможливі, поки триває війна, і тут взагалі ніяких суперечень немає. А от про мобілізацію, те, що вона повинна пройти, і те, що люди повинні захищати свою країну, бо інакше Україна програє, так само. Тепер про позитив. Якщо раніше, давайте відверто, були країни Балтії, Польща, ну, наприклад, ще приєднавшися до них Данія, які були проукраїнські, і інші країни, в яких була своя думка, то зараз позиція Естонії і Німеччини взагалі не відрізняється. І Німеччина, і Естонія, наприклад, синхронно говорять про те, що не тільки готові допомагати Україні, а й будуть допомагати. І щоб Путін не сподівався, що найближчим часом закінчаться гроші, закінчиться можливість. Так, є суперечення, є питання про те, куди давати гроші, як давати, як давати зброю, хто буде робити. Це завжди питання будуть. Але допомога від Європи не зупиниться. Це головний меседж. Навіть якщо Сполучені Штати зараз почнуть гальмувати допомогу і будуть саботувати участь у перемовному процесі, а це теж проговорювалось, Європа не залишить Україну без допомоги. І це найголовніший меседж. Більше того, коли я казав, ну дивіться, там, а Угорщина, от зараз в Румунії не все зрозуміло, а Фіцо, на що європейці посміхаються і пояснюють, як вони змогли обходити ці проблеми. До речі, знайшли механізми і зараз, скажімо так, результат є. Окрема історія про те, що Європа запускає процес по переозброєнню на 800 мільярдів євро на 10 років. 5% від цієї суми буде передано Україні, але не грошима. Ці гроші будуть перераховані на побудову виробництва Дронів, снарядів, зброї, всього чого, того, що потрібно. Ну, багато причин, чому не хочуть просто гроші віддавати. <clears throat> Одна з найбільших причин – це те, що, наприклад, з'явилася стаття Financial Times про те, що Україна втратила 770 мільйонів доларів на тому, що купувала, псевдокупувала зброю, снаряди, нічого не отримала, і навіть там співпрацювала з структурами, які дотичні до російського Вагнеру. Там взагалі багато цікавих моментів, коли перераховувались десятки мільйонів доларів, і жодна зброя або жоден снаряд не потрапляв на територію України. Але це не кидки з боку якихось партнерів. Financial Times прямо вказує, що це схематоз з допомогою Міністерства оборони України. Ну, що я можу сказати? <clears throat> Коли нас обговорюють під час перемовин в Стамбулі і під час конференції, особливо отак, це не найкраще для нас і плюс нам не несе. Але саме тому хочуть допомагати вже якимись там станками, виробництвами, ще щось, технологіями, але гроші Україні зараз будуть давати вкрай обережно. Знову кажу, репутація у нас не найкраща. І це досягнення Володимира Олександровича Зеленського і Єрмака. Критикувати їх публічно ніхто не буде. Багато хто з європейців каже, це ви можете, українці, критикувати, тому що це ваше. Ми, ну як ми можемо критикувати? Ми повинні зараз допомагати. Але окремо ми один на один все пояснюємо і не можемо зрозуміти, чому Зеленський не хоче нічого робити. Ну, я не намагався навіть пояснити, чому Зеленський не хоче, тому що бджоли проти меду не воюють. Але, повертаючись до цієї всієї історії, Європа зараз консолідована. Європа розуміє, що Україні потрібна допомога. Більше того, Європа розуміє, якщо Україна програє, і цю тезу я чув декілька разів, то російська армія отримає 2, 3, а то й 4 мільйони чоловіків в свій склад, які потім будуть наступати. Скоріш за все, розглядається дійсно наступ або через Румунію і Сувалки, тому що там і Польща може постраждати, і Естонія, але найбільше європейці бояться того, що росіяни зможуть підпалити Балкани. Бо там конфлікт фактично, ну, як сказати, замаскований, але не затух. І росіяни можуть розпочати війну ще одну всередині Європи і одночасно війну з європейськими країнами. Це, до речі, ну, такий один із жахів Європи сьогодні, і вони пропрацьовують ці сценарії. Так от, Європа починає переозброюватись. Європа починає працювати над своїм захистом і розуміє, що Україна потенційно може стати частиною, елементом тієї архітектури безпеки, яка зараз будується в Європі. Але, на жаль, Україна пасивна, абсолютно пасивна в цьому напрямку. До речі, <clears throat> мені тут розповідали, як Умеров декому розповідав про досягнення і про те, що він обіцяв, що контракт 18-24 очікується там 6 тисяч, 8 тисяч, 10 тисяч контрактників. І зараз, коли бачать 400 контрактів, ну всі розуміють, що ця історія провалилася. І, до речі, багато хто розуміє на Заході, що і через відсутність мотивації, і через ідіотську рекламу, з якою реготали про гамбургери і утриманок, на яких треба заробляти гроші на фронті. Це ми, до речі, обговорювали з декількома людьми. Не я ініціював, але що я вам можу сказати? Європейці кажуть, що чи всі здорові, може хтось хворий, хто таке затвердив Міністерство оборони. Повертаючись до наступних моментів. Є не все добре для нас, наприклад, позиція Польщі. Польща дуже обережно ставиться. Наприклад, Польща взагалі не хоче приймати участь в миротворчих місіях. Польща відмовляється, і це, до речі, на рівні вищих посадових осіб, взаємодіяти якось в коаліції рішучих, всіх інших. Вона готова дистанційно. Більше того, каже, якщо хтось хоче, будь ласка, займайтеся. А ми ні, ми не будемо. І це говорить про тренд, який зараз існує в Польщі. Також є велика проблема з тим, що європейці досі не можуть узгодити, чи буде якийсь контингент, чи не буде. І мені здається, що це скоріше зараз виглядає, ще раз кажу, в мене нема остаточного висновку, але це схоже, що це намагання якраз підкинути Україні таку карту, яку можуть розіграти. От ми не будемо погоджуватись на іноземців, а Росія повинна зробити це. Хоча іноземці самі не дуже хочуть сьогодні бути миротворцями в Україні. І це ми кажемо про європейців. І це, на жаль, проблема. Ще один момент, який дуже позитивний, в українську промисловість, яка зараз існує, а саме військову промисловість, військовий ВПК, готові вкладати гроші. Готові, але ще раз, не вкладають. І тут проблема, всі її проговорюють. Суди, прокурори, СБУ, мінти, всі ті, хто займаються правовим свавіллям. Так от, це головна проблема для України найближчим часом. Європейці готові вкладати, але гарантії повинні бути. І не якісь інвестняні, не якісь гетманцеви, і навіть не обіцянки Зеленського. Всі знають, чого вони варті. Хочуть зміни правової структури в Україні, щоб працювало право, а не телефон. Щоб працювали закони, а не гроші. І це теж декілька разів я вже чув. Ну і останнє, що я хотів сказати. Європа змінюється. Повільно, але змінюється. І Європа хотіла би, щоб змінювалась і Україна. Може повільно, але на краще.
Про героїзм українських воїнів я чув багато разів. Але так само я багато разів чув про те, що європейці не можуть зрозуміти, чому держава Україна не забезпечує всім необхідним військових, вимагає від них результатів. І оце, до речі, гарне питання. Тому що держава, а державу сьогодні у нас представляє Офіс президента і президент, Верховна Рада, Кабмін, де моновлада Зеленського. Так от вони всі повинні пояснити, чому гроші, наприклад, на єдиний телемарафон є, а на це нема. 770 мільйонів доларів на вихід з країни і схематоз є, а на дрони немає. Чому на автівки, гуму для цих автівок, реби, міни, скиди, рери, FPV збирають люди, а прокурори, СБУшники і інші, які постійно замазані в корупції, залишаються на своїх посадах навіть з псевдоінвалідністю і заважають країні перемагати. От забезпечення Збройних сил, вирішення питання судово-правової системи і зміна в підходах до мобілізації – це те, чого чекають від нас європейці. До речі, вони кажуть, що якщо все залишати як є, і це знову не моя теза, це я почув декілька разів вже. Якщо все залишати як є, то Росія переможе. Коли вони про це кажуть, вони розуміють, ми розуміємо. І я впевнений, навіть на Банковій розуміють, то стає запитання, чому ж вони тоді нічого не роблять. От на це хай відповідають на Банковій. Дякую, що дивилися, дякую, що не забули підписатися, дякую, що не забули поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео. І головне, дякую за те, що ви підтримуєте ЗСУ, тому що ЗСУ – це запорука того, що буде існувати Україна. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Дякую, що ви є. Підтримуємо ЗСУ, і тоді все справді буде Україна. Па-па.